Надто складна процедура контролю над незаконними вирубками лісу є однією з головних причин розквіту цього тіньового бізнесу в Україні. На догоду часу і миттєвим прибуткам невеликі картелі на власний розсуд вирубують і цінні породи, і масиви звичайних ялинок. Понад рік в Україні та іще у шести країнах, що сповідують європейську політику добросусідства, проєкт «ФЛЕГ», мета якого наблизити українське законодавство, до, що регулює цю галузь, до європейського. Як прогнозується, нові закони стануть головним інструментом у боротьбі з тіньовим ринком деревини.
Володимир Кучерявий присвятив все своє життя справі збереження лісів. Каже, те, що відбувається тепер з лісами, може перетворити українську частину Карпат на лисі гори. Ліс вирубують масово і безоглядно, завдаючи непоправних збитків природі.
Багато з того, що рубається, і в тому числі така кримінальна, я б сказав, вирубування, ця деревина йде на захід. На заході ж знають, що лісистість України становить десь ну, дванадцять-чотирнадцять процентів. То лише Іспанія вдвічі має більшу е, лісистість. І Іспанія, думаю, стільки не е, експортує, скільки це робить Україна. Ми фактично винищили дубові ліси в лісостеповій зоні, скажімо, Вінниччина, Хмельниччина, Черкащина.
Якщо така тенденція збережеться, за кілька років Європа може відмовитися від українського лісу. І головним аргументом для цього стане те, що значна частина української деревини вирубана нелегально. У проект ФЛЕГ Є С вклав шість мільйонів доларів. Європа має свої зиски. По-перше, це збереження існуючих екосистем, для яких немає державних кордонів. По-друге, раціональне використання лісів сьогодні гарантуватиме сировину завтра. Офіційні органи в Україні кажуть, що незаконні рубки складають лише дві десяті відсотка. Однак, за підрахунками незалежних екологів, ситуація значно гірша.
Для Європейського Союзу, як для країни, де живуть громадяни, які мають високий рівень екологічної свідомості, вони стурбовані тим, щоб не сприяти екологічним проблемам, змінам клімату, іншим проблемам. І тому вони дбають про те, щоб деревина, яка поступає у їхні країни, на їхні підприємства, була деревиною законного походження. Турбують проблеми, еколого-економічні проблеми лісового господарства і в Україні, і у всіх країнах, які межують з Європейським Союзом, і у Росії.
Українські лісовики визнають, що проблема існує, але кажуть, що ситуація ніяк не критична, бо нелегальним вирубкам лісу займаються поодинокі лісоруби, які не здатні завдати вагомих збитків природі. Утім, допомогу Євросоюзу у зміцненні законодавчої бази приймають із вдячністю. А причина Спонукають Є С допомагати у збереженні українських лісів, бачать у більш прагматичному світлі.
Бачите, тут в самому понятті самовільної рубки, як Європа розуміє, в це входить і знову ж таки нелегальний обіг деревини, бо десь частина деревини, яка йде на експорт, вона є, ну, не е, е, облікована, кажімо. Ну і знову ж таки, якщо в Європу возиться необлікована деревина, то е, десь, мабуть, і Європа від того теж, я думаю, має якісь збитки. О, ну, але то є вже питання сугубо десь правоохоронних органів, ну, не спла-, бо воно що зв'язано не з сплатою податків.
Діяльність проекту зі збереження лісів ФЛЕГ триватиме ще два роки. За цей час польові напрацювання передадуть державним органам влади, які матимуть незалежний погляд ззовні і прямі поради, як зберегти зелені легені України.